В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». Земля обітована, що чекає учасників АТО, яким обіцяли безкоштовні земельні ділянки. І чи думає місцева влада виконувати обіцяне? Броньовані машини, які непридатні для війни, що насправді постачають військам під виглядом сучасної техніки. І чому представники влади так нервово реагують на питання про нову бронетехніку? Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Президент Порошенко нещодавно передав військам чергову партію зброї та броньованої техніки. Посилення армії – це, безперечно, важливий крок з боку глави держави. Ми лише сподіваємося, що за красивою картинкою забезпечення військ вкотре не спливли б неприємні факти зловживань в державному концерні «Укроборонпром». Зокрема те, що деякі зразки бронетехніки просто непридатні для того, щоб використовувати їх на війні. Про броню, яка не рятує солдатське життя, в розслідуванні Олександра Курбатова.
Бронетранспортер «Дозор Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій.
Новий український броньовик «Дозор Б» виробництва Львівського бронетанкового заводу не встиг проїхати на параді на День Незалежності, як став героєм гучного скандалу. Сумніву піддавалося головне – якість броні, з якою повністю зварений корпус бронетранспортера. Реакція посадовців Укроборонпрому на критику була бурхливою.
Це не перший раз, коли придумується якийсь фейк про випробування нашої нової зброї, вкидається в інформаційний простір. Їх цікавить брехня, провокація по замовленню Еф Ес Бе, нічого більше.
От тільки інформацію про сумнівну броню поширювали не російські спецслужби, а українські волонтери.
Этот металл не совсем соответствует параметрам для бронестали.
Б Т Р «Дозор» вартістю майже шість мільйонів гривень – це головний і чи не єдиний символ відродження українського військово-промислового комплексу. Місія бронетранспортера не лише допомогти армії, але й врятувати львівський бронетанковий завод, забезпечивши його роботою. Йдеться про випуск двохсот машин. Це понад мільярд гривень. Критиком такої надважливої машини виявився дніпропетровський юрист Олександр Водоп'ян. Із початком війни він активно підключився до волонтерського руху разом із дружиною Юлією Сегедою. Везли на передову форму, ліки, турнікети, тепловізори, навіть власну машину віддали військовим.
семьдесят третьему Очаковскому отряду я отвез свой собственный УАЗик, который сам лично сложил, сам гайки крутил. Он же выручил ребят очень сильно при взятии Дзержинска. И по факту он единственный целым-то остался.
На львівський бронетанковий Олександр поїхав із делегацією військових, металургів і машинобудівників. На броні, з якої робили дозори, він побачив незрозуміле тавро. Воно було вибите просто на металі, який має витримувати без жодних ушкоджень обстріл навіть бронебійними кулями.
Только вошли в кузовной цех сварки кузовов. Специалист-металлург обратил внимание на именно клеймо, на то, что оно нанесено ручным способом. Оно стояло в верхнем правом углу уже готовой заготовки бортового листа дозора, то есть она уже была вырезана.
Кузов Б Т Р «Дозор Б» на сто відсотків зварений із польської броні «Армсталь п'ятсот». Про це свідчить не лише заява Укроборонпрому, але й тавро, вибите на його корпусі. От тільки у Європі виробники броні свою продукцію маркують винятково лазером. Ми передивилися безліч фото і відео вже зварених кузовів дозорів на львівському бронетанковому. Але, як і група Олександра Водоп'яна, не знайшли жодного лазерного напису «Армсталь». Та й на складі заводу польська броня промаркована паперовими наклейками. То, може, це все-таки якийсь інший метал, не польський?
По моей просьбе друзья пытались такого же размера нанести на сабовскую бронесталь аналогичное клеймо. А реально кувалда на твердом основании. И кувалдой ничего не получилось.
А от на броні дозора продавилося не лише тавро, але й пласка основа, на якій воно кріпилося. То, може, це й не броня зовсім? Усі ці питання Олександр і його однодумці поставили у соціальних мережах. Саме тоді й почули звинувачення у роботі на Еф Ес Бе та були висміяні посадовцем Укроборонпрому.
Як я можу прокоментувати Те, що на наші Б Т Р «Дозор» легкі, замість броні ставляться метал з буржуйок і е, знайдений на мусорці.
Наразі львівський бронетанковий передав Збройним силам десять дозорів, але на самому підприємстві стоять ще вісім зварених корпусів, чекають нових грошей із бюджету. Раніше пресу на завод запрошували регулярно, після початку скандалу ніяких екскурсій. Ми кілька тижнів розшукували цю машину, мовляв, покажіть, розкажіть, що це таке. Але Укроборонпром нам відмовляв. Аж ось виставка. І дозор стоїть на виставці. Можна роздивитися усе в деталях, навіть посидіти за кермом. Жодних секретів. Директор львівського бронетанкового заводу розкриває ноу-хау. Як наносяться клейма, через які спалахнув скандал із бронею дозору.
Це знову ж таки, які ці люди набивають, дуже багато виходить з ладу тих е, кернів, скажімо так, того інструменту, тому що сталь дуже тверда. Але це зроблено по ГОСТу, по проектній конструкторській документації.
Якщо міліметри броні перевести у стандарти НАТО, Б Т Р тягне на третій клас броні за натівським стандартом «Станаг». Третій клас – це машина війни. Вона має витримувати круговий обстріл. Із будь-якої стрілецької зброї з відстані тридцять метрів. Це якщо вірити офіційній інформації з сайта виробника і Укроборонпрому. Конструктор Павло Ковальов, який зараз працює з бронесталями, упевнений, що подібний обстріл дозора із екіпажем призведе до трагедії.
В англоязычном варианте иностранного сайта, который не находится в Украине, говорится о том, что стандартная комплектация этой машины второй уровень защиты, после дополнительной брони третий. Э, На украинском сайте говорится о том, что это третий сразу.
Англомовний опис – це про близнюка львівського дозора польську онцилу із тієї ж Армсталі. Другий клас захисту – це для поліцейських машин. Щоб дотягнути до третього класу, який поширюється на військові машини, на дозори треба ставити ще й додаткову броню, чого у Львові зараз не роблять. Директор заводу не приховує, в описі про характеристики дозору дещо перебільшили.
два А, два Б воно ближче, воно між другим і третім класом, тобто по бронезахисту захищає, по мінному захисту воно йде на рівні два А, два Б. Це дійсно військовий автомобіль, це єдиний автомобіль, який має броню такої товщини і такого захисту. І ще раз наголошую, це єдиний автомобіль, який пройшов державні випробування.
В Укроборонпромі радять не хвилюватися. Мовляв, звичайні автомати і ручні кулемети дозору не страшні.
Вона витримує і боєприпаси, е, ті, які є в е, тих калібрах, які е, є найбільш масовими. Це спеціальні патрони, які можуть пробивати броню більш товсту, тому ну, це, це штучне, це не є серійне виробництво.
Андрій Брижатий – заступник командира першого батальйона сімдесят дев'ятої бригади. Колишній десантник, він разом із сином пішов до Збройних сил України добровольцем, покинувши заможне життя. Двічі захищав Донецький аеропорт. Каже, там, у кіборгів, ворог стріляв не із старої зброї, а застосовував весь спектр своєї нової стрілецької зброї.
БТР прошивало. Прошивало насквозь и людей убивало, калечило в БТРах. То есть пули были, наверное, не совсем простые. Это были кадровые военные. И это были специальные боеприпасы.
У аеропорті і сам отримав поранення із нової снайперської гвинтівки – гвинторіза.
Станция.
Драматичний момент після поранення зафіксувала камера Сергія Лойка, і знімок з'явився у книжці про аеропорт.
Танковый обстрел танка, это взрыв от танка идет. И вот как раз здесь, как раз в этот момент меня пытались загрузить на БТР, эвакуировать.
Андрій радить із припущеннями про бронездатність бути більш обережним. Він бачив, що відбувається з вітчизняною бронею, коли стріляють із сучасної зброї. Поховав друга підполковника Павла Колєснікова, якого вбили саме такою кулею.
Сам факт, что у него бронежилет был пятого класса, пуля влетела Паше в правое плечо, вышла под правую лопатку, насквозь сквозное ранение через две пластины. Пашу похоронили, а боец, который был сзади Паши, пробила пластину, пробила третью пластину и был раненый в спину.
Для Міністерства оборони України ця інформація не нова. Захоплені у боях під Донецьким аеропортом нові російські боєприпаси для автоматів і гвинтівок експерти Міноборони випробували ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Там, де українські бронебійні кулі не брали один шар броні, російські пробивали два шари.
От сквозне ураження. Відповідно, з одного боку вона війшла, і з другого вийшла. Сквозне ураження.
Це достатньо велика товщина, яка перевищує товщину наших сучасних бронетранспортерів.
Штурм Донецького аеропорту тривав двісті сорок два дні. Під час цієї спецоперації бойовики і російські військові стріляли в його захисників саме такими боєприпасами. Можливо, їх використовували і під час інших спецоперацій у Дебальцево та Іловайську. Адже Росія масово виробляє ці патрони з дві тисячі восьмого року. Але «Дозор Б» перевіряли лише стандартними українськими боєприпасами, які поступаються російським патронам нового типу.
Ця пуля має індекс сім ен тридцять сім. За своїм бронепробивною здатністю вона значно перевищує кулі, які застосовуються в підрозділах Збройних сил України. Ось цей приклад цієї пулі. Вся ця інформація, вона існує, вона розповсюджена на заводах-виробниках цієї, цих засобів ураження і стоїть на постачанні Збройних сил Російської Федерації.
Олександр Водоп'ян прийшов на виставку подивитися вже на зібраний «Дозор» із новою добіркою вимог від військових. Вона видана після тріумфальних повідомлень про відсутність претензій і успішну експлуатацію. Більшість питань так само стосуються якості броньованого кузова. Директор львівського заводу наполягає – броня справжня, польська.
Я був на даному підприємстві і я цілком задоволений тим, що я побачив. Крім того, географічно це надзвичайно близько, логістика складає двісті з чимось кілометрів від нашого заводу.
Дивний збіг. Броня без лазерного маркування має нижчу бронестійкість. Чи можливо, що європейський виробник дав українцям товари з наклеєними папірцями? Ми задали це питання виробнику Хута Сталі. Нас переадресували на українських замовників Укрінмаш і Укроборонпром. На щастя, ми знайшли стенд Хута Сталі на виставці у Києві. Зображення бронеплити все вкрите лазерним маркуванням. Чи бувають випадки, коли ви без антикорозійного покриття і лазерного маркування відправляєте свою броню?
We don't sell plates without marking, without number, without batch number, without grade, thickness, and dimensions.
Ми не продаємо плити без маркування, без нанесення номеру нагріву, серійного номера, товщини та розмірів. Отже, вся ця інформація вигравірувана лазером на поверхні плити.
So all of those informations are engraved by laser on the on the surface, surface of the plate.
Один бронетранспортер «Дозор» коштує бюджету шість мільйонів гривень, значно дорожче, ніж модернізація старої бронетехніки. А реальний результат той самий, упевнений Олександр Водоп'ян.
Было бы логично, допустим, даже мне как налогоплательщику знать, что подобная цена пошла на машину, как минимум, которая превосходит или способна защитить от современного патрона нашего противника. Наверное, это естественное желание, ничего в этом нету.
Із комплектом доказів про дивні пригоди польської броні та із останніми рекламаціями на машину Олександр дійшов до президента України. Наразі вже отримав повідомлення про початок розслідування Службою безпеки України. Слідкуватимемо за цією історією і ми.
Українська держава досить специфічно дбає про своїх солдатів не лише на війні. До обіцяного виділення землі для всіх учасників АТО оригінально підійшли в Дніпрі. Про все це в розслідуванні Юлії Брик.
Мне сказали, что эту делянку ты не получишь, потому что нет у тебя сколько денег, чтобы ее получить.
Предложили нам один вариант на Кулебовке. Это жилмассив Кулебовка, как ехать с Днепропетровска, там, где славно известная мусорка наша. Mm-hmm. Вот. И конкретно прямо возле этой мусорки.
Спочатку війна за Україну, потім за свої законні права. Учасники АТО, котрі мешкають на Дніпропетровщині, не з чуток знають, як це, коли держава повертається до тебе спиною. І навіть клаптик землі, яку ти захищав на Сході, стає чимось недосяжним. У дві тисячі чотирнадцятому Микола пішов служити у Добробат Кривбас. У чоловіка за плечима Маріупольський сектор М, селище Лебединське та Широкине. Зараз же Микола вже півроку намагається отримати земельну ділянку у селі, де прожив п'ятнадцять років. Навіть сам її розшукав, аби не чекати, поки землю знайдуть у сільраді.
Получается, здесь больше шести гектар, то есть по законодательству, если человек имеет право на два гектара, то есть на три-четыре человека это поле можно было бы свободно разделить.
Далі все за інструкцією. Чоловік подав запит, аби дізнатися, чи вільне це поле, і водночас написав заяву на виділення йому землі. А потім отримав три відповіді, які суперечать одна одній. В першому листі було вказано, що обрана Миколою ділянка є комунальною власністю.
И был подписанный.
Другий же повністю знищив будь-яку логіку.
А вот ответ, который дали мне с сессии Знаменовской сельской рады.
Отказали мне в получении этой делянки у зв'язку з недостатньою інформацією щодо статусу вище вказаної земельної ділянки.
У третьому ж листі чоловіку повідомили, що сільрада взагалі не знає, чи є у них вільні землі. Бачите, такою інформацією в держустанові не володіють.
На два месяца руки опустились, ну, как бы друзья говорят, что не стоит, и собираюсь подавать, ну, как бы дальше в суд. Просто никто не может, тут не может семь соток земли получить, а у кого-то гектары земли.
Микола далеко не єдиний, хто намагається пройти це випробування на витримку. Ще один учасник АТО Олександр Котенко цілий рік воював з різними держустановами, аби добитися того, на що заслуговує. Чоловік добре пам'ятає, як дізнався новину. Влітку дві тисячі шістнадцятого співробітники Держгеокадастру створили такий собі атлас вільних ділянок для учасників АТО з усієї області.
Этот каталог земельных делянок созданный, его направили по всем буквально районам нашей области, во все райдержадминистрации. Я пошел буквально через два дня в райдержадминистрацию нашу на Московскую. Они на меня так удивленно посмотрели и, короче, говорят: «М, у нас никакого каталога нет, мы о нем вообще не слышали и не знаем».
А вже пізніше, за словами Олександра, у Дніпрі з'ясувалося. Мало того, що цей атлас важко знайти і побачити, це взагалі не зовсім те, про що заявляли обласні чиновники.
Девочка сказала: мы каталог вам не дадим. Вот. Мы удивились, почему. Она сказала, что этот каталог конкретно разработан под тех ребят, которые раньше, еще в прошлом году, ну, до этого момента, подавали заявление на землю.
Знають про цю проблему і в облдержадміністрації. Заступник очільника Дніпропетровщини визнає, проект дійсно має свої недоліки.
В этом атласе, оказывается, появились земли, которые э, уже там были, соответственно, которые были поданы документы. Да? То есть нельзя говорить о том, что это земли новые какие-то, которые до этого не были заявлены. В каждом районе реально э, люди прячут землю. Ну, по разным причинам, да, то есть кто-то хочет на этом заработать, кто-то хочет э, там отдать кому-то.
Нинішня ситуація з ділянками для атовців – це проблема на проблемі. Міські чиновники виправдовуються. На всіх землі не вистачає. І хоча Дніпропетровщина – регіон, з якого на фронт пішла чи не найбільша кількість людей, виділити ділянки всім бажаючим військовим чомусь важко, вже не кажучи про інших жителів міста та області.
На самом деле в Днепропетровске нету такого количества земельных участков. Многие хотят в городе, я понимаю, будем искать какие-то компромиссы, потому что, ну, порядка четырёх тысяч атошников, и каждому выделить под застройку хотелось бы, конечно, но пока на, дан- на данном этапе возможности нет.
Своєї черги хлопці та їхні родини чекають інколи навіть більше року.
Ребята ждут с февраля прошлого года и только начали в августе там получить какие-то участки. То есть сейчас очередь уже больше четырёх тысяч у нас.
Додає мороки ще й генплан Дніпра, той, якого у міста зараз взагалі немає. Тому нерідко при оформленні документів то адреси не співпадають, то різні забудови знаходяться там, де їх не повинно бути.
Есть э, из-за этого отказы участникам АТО. Это девяносто девять отказов. А как они долго ждут э, новый генплан, ну, и сколько они еще будут ждать его, они сами ответить на этот вопрос не могут. Но в ближайшее время.
Про всі ці нещастя слухати можна довго, а потім на прикладі одного випадку переконатися. Розмови про генплани, дефіцит ділянок – це скоріше відмовки для тих, кому земля навряд чи колись дістанеться. А якщо й пощастить, то зовсім не скоро, бо завжди знайдуться непрості бажаючі отримати заповітні сотки. У мене в руках проект рішення міськради щодо відведення земельних ділянок. Документ оприлюднили на сайті держустанови ще наприкінці серпня. І у ньому п'ятнадцять прізвищ, серед яких семеро підприємців, дві жінки, які минулого року балотувалися у райради від опозиційного блоку, один депутат і п'ятеро близьких родичів народних обранців. Об'єднання за Дніпропетровськ, саме його члени та їхні родичі майже стали власниками землі. Всі ділянки розташовані менш ніж у двадцяти кілометрах від міста. Дивно, що простим людям не завжди щастить знайти бодай одну більш-менш гідну, а тут півтора десятки компактно в одному місці. Це та сама вулиця Березанівська, на якій міськрада планувала виділити депутатам п'ятнадцять ділянок. В принципі, місцевість непогана. Поблизу річка, позаду лісочок, тихо, спокійно, свіже повітря, все як люблять наші депутати. Після того, як у соціальних мережах піднялася хвиля обурення таким рішенням міськради, остаточне ухвалення документа депутатам довелося відкласти.
Все пятнадцать человек отправлены обратно в департамент по работе с активами на доработку. Вот. И ждем от них какого-то решения. Есть резонанс, мы на него реагируем.
Зараз проект відлежується у міськраді, чекає свого часу. Мабуть, того, коли про резонанс всі забудуть. Слідство.Інфо поцікавилося претендентами на ці ділянки. Одним з них, наприклад, виявився батько ось цього депутата Дмитра Безуглого, обраного від опозиційного блоку і за сумісництвом голови депутатської групи за Дніпропетровськ.
Мой отец находится в очереди с две тысячи одиннадцатого года. Он имеет право как гражданин претендовать на десять соток по закону? Имеет? Конечно. Все.
До речі, серед п'ятнадцяти осіб також є прізвище дружини Дмитра Безуглого Ольги Кострицької. Цікаво, вона так само чергу з дві тисячі одинадцятого вистояла. Ще одна примітна кандидатура у списку – син ось цієї депутатки міськради Анжеліки Пилипенко. Виявляється, родину замучили докори сумління одразу ж після оприлюднення проекту рішення.
Мы отказались от тех участков из-за того, что э, СМИ и все остальные эту тему сильно подняли. То есть атошникам надо давать, не вопрос, атошникам даем.
Так і виходить, що поки одні захищають рідну землю зі зброєю в руках, інші цю землю нарізають шматками і роздають поміж своїми.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.